Karl Rosenfield. Перше, теж першорічні кущики, така квіточка, два кущика. Дуже цікаві, ой, дуже цікава квіточка. Є запах. Не сильний, але зараз дуже спекотно. І ось теж цей кущик, і тут от всередині є чубчик, буде такий помпончик всередині. Але от спотворені цими холодами квіти, звичайно, але все одно дуже гарний. І от першого року кущик, і от одна квіточка, і ось ще три бутончика. Ну цей, напевно, я відірву. От, а цих два залишу, і ось третій. А на цьому кущику от одна тільки квіточка. Взагалі молоденький кущик, тільки два стебла. І тут два стебла, тут чотири стебла. І от було чотири бутони. Один відірвала, тобто на кожному стеблі по бутончику. Дуже красиві.